Псалом сорок другий. Псалом Давида. Суди мене, Боже, розглянь мою справу з народом безбожним, визволи мене від людини неправедної і лукавої. Адже Ти, Боже, моя сила. Чому Ти мене відкинув? Чому я ходжу засмучений тим, що на мене насідає ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене вели і привели до Твоєї святої гори, до Твоїх осель. І я прийду до Божого жертовника, до Бога, який робить веселою молодість мою. Прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, Боже мій. Чому ти сумуєш, душе, і чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду Його прославляти. Бог мій, спасіння моєї особи.
Дії святих апостолів, розділ чотирнадцятий. В Іконії сталося таке, що вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що повірила дуже велика кількість юдеїв і греків. Ті ж юдеї, які не повірили, підбурили та озлобили душі язичників проти братів. Втім, вони були тут досить часу, відважно діючи в Господі, який підтверджував слово своєї благодаті, роблячи ознаки та чудеса їхніми руками. І розділилися люди в місті. Деякі були з юдеями, інші з апостолами. Коли язичники та юдеї зі своїми керівниками здійснили напад, щоб над ними поглумитися й побити їх камінням, вони, довідавшись про це, втекли до лікаонських міст, у Лістру, Дервію та в околиці, і там благовістили. У Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження. Він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже голосно сказав: «Устань прямо на ноги». Той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по лікаонському: «До нас зійшли боги в людській подобі», і почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, оскільки той був провідним у слові. Жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою приносити жертву. Почувши це, апостоли Варнава й Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо, землю, море і все, що в них. Він у минулих поколіннях допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами.
Проте він не переставав свідчити про себе, творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасно врожай, насичуючи їжею та веселістю ваші серця. І, говорячи це, вони ледь стримали людей приносити їм жертву. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї, і, підбуривши людей, побили Павла камінням, і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і ввійшов у місто, а назавтра пішов з Варнавою до Дервії. Звістивши Євангеліє тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі, бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Царства Божого. І вони, настановивши їм пресвітерів для всіх церков і помолившись з постом, передали їх Господу, в якого повірили. Пройшовши Пісидію, вони прийшли в Памфилію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Атталії. Звідти вони відпливли до Антіохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і завершили. Прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. І немало часу перебували вони з учнями.
Книга Вихід, розділ тридцять третій. І сказав Господь Мойсеєві: Іди, виходь звідси, ти і твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, в землю, про яку я поклявся Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи, вашим нащадкам дам її. Я ж пошлю мого ангела перед тобою, і він вижене аморейця, хета, ферезейця, гергесейця, евейця і євусейця, і введе тебе в землю, що тече молоком і медом. Оскільки я не піду з тобою, бо ти є народом упертим, аби не винищив тебе по дорозі. І народ, почувши ці зловісні слова, засумував в одязі смутку. Тож Господь сказав ізраїльським синам: Ви народ упертий, глядіть, аби я не навів на вас іншої пошесті й не винищив вас. А тепер зніміть ваш пишний одяг і прикраси, і я покажу тобі, народе, що вчиню з тобою. І сини Ізраїля зняли свої прикраси і наряди від часу перебування біля гори Хорив. А Мойсей, узявши свій намет, поставив поза табором, далеко від табору, і він названий був наметом свідчення. І було, що кожний, хто шукав Господа, виходив до намету поза табір. Коли ж виходив Мойсей до намету, то весь народ, кожний стояв біля входу свого намету, дивлячись, і всі стежили, як відходив Мойсей, доки він не входив у намет.
І коли Мойсей входив у намет, то хмарний стовп опускався і ставав над входом у намет, і Господь говорив з Мойсеєм. І весь народ бачив хмарний стовп, який стояв біля входу в намет, і, стоячи, весь народ поклонявся, кожний від входу свого намету. І промовляв Господь до Мойсея віч-навіч, так, як хтось спілкується зі своїм приятелем. І він повертався до табору, а його слуга, юнак Ісус, син Навина, не виходив з намету. І сказав Мойсей Господу: «Ось ти мені кажеш, веди цей народ, ти ж не об'явив мені, кого пошлеш зі мною. Ти ж мені сказав, знаю тебе понад усіх, і ти маєш милість в мене. Тому, коли я знайшов милість перед тобою, то покажи мені себе, щоб я явно побачив тебе, аби я знайшов милість перед тобою і щоб пізнав я, що ці люди є твоїм народом. А він говорить: я сам ітиму перед тобою і дам тобі відпочинок. Мойсей же каже йому: якщо сам ти не підеш, то не виводь мене звідси. А як стане дійсно відомо, що я знайшов милість перед тобою, я і твій народ, якщо не тим, що ти йтимеш разом з нами? І таким чином прославимося, я і твій народ, понад усякий народ, який є на землі. І Господь сказав Мойсеєві: я зроблю тобі за цим словом, яке ти сказав, бо ти знайшов милість переді мною, і я пізнав тебе понад усіх. А той каже: покажи мені твою славу. І він сказав: я пройду перед тобою в моїй славі та проголошу моє ім'я перед тобою, Господь, і помилую того, до кого милостивий, і виявлю милосердя тому, до кого милосердний. Та мого обличчя ти побачити не зможеш, сказав він, оскільки людина не може побачити моє обличчя і залишитися живою. І промовив Господь: ось місце біля мене, ти стоятимеш на скелі. Коли ж проходитиме слава моя, то я поміщу тебе в розщелині скелі й покрию тебе моєю рукою, доки не пройду. І заберу руку, і тоді побачиш мене ззаду, а моє обличчя не буде тобі показане. Книга Вихід, розділ тридцять четвертий. І сказав Господь Мойсеєві: витиши собі дві кам'яні скрижалі, як і попередні, і вийди до мене на гору, і я напишу на скрижалях слова, які були на перших скрижалях, котрі ти розбив. І будь готовий на ранок, і вийди на Синайську гору, і предстань там переді мною на вершині гори. Та з тобою хай ніхто не виходить, і хай ніхто не появиться на всій горі, і вівці та худоба хай не пасуться поблизу тієї гори.
І він витесав дві кам'яні скрижалі, такі, як і попередні, і, вставши, Мойсей вранці вийшов на Синайську гору, як йому і заповів Господь. І взяв Мойсей із собою дві кам'яні скрижалі. А Господь зійшов у хмарі і став там перед ним, і проголосив іменем Господа. І пройшов Господь перед його обличчям і проголосив: Господь, Бог співчутливий і милосердний, дуже терпеливий, багатомилостивий і правдивий, який дотримується справедливості та чинить милосердя тисячам поколінь, віддаляє беззаконня, неправедність і гріхи, та не очищує винного. Він наводить беззаконня батьків на дітей і на дітей їхніх дітей до третього й четвертого поколінь. Мойсей, припавши до землі, поспішно поклонився і сказав: Якщо я знайшов милість перед тобою, то нехай іде мій Господь з нами, бо народ є впертий, та наші гріхи й беззаконня ти віддалиш, і ми будемо твоїми. А Господь сказав Мойсеєві: Ось я укладаю з тобою завіт, перед усім твоїм народом звершу славні діла, те, чого не було в усій землі й посеред жодного народу. І весь народ, серед якого ти є, побачить Господні діла, які я вчиню тобі, бо вони дивовижні. Ти зважай на все, що я тобі заповідаю. Ось я проганяю сперед вашого обличчя аморейця, ханаанця, хета, ферезейця, евейця, гергесейця і євусейця. Остерігайся, щоб ти не уклав завіту з тими, які живуть на землі, в яку ти ввійдеш, щоб не було між вами спокуси. Ви знищите їхні вівтарі, розіб'єте їхні пам'ятні стовпи, вирубаєте їхні священні гаї і у вогні спалите різьблення їхніх богів. Бо не будете поклонятися іншому богові, адже Господь Бог ревниве ім'я, Він є ревнивим Богом. Щоб часом ти не уклав завіту з тими, які живуть на землі, і щоб вони не чинили розпусти, ідучи за їхніми богами, не приносили жертви їхнім богам і не закликали тебе, і щоб ти не їв їхньої жертви, щоб ти не взяв їхніх дочок для своїх синів, а своїх дочок не дав їхнім синам, і щоб твої дочки не чинили розпусти, ідучи за їхніми богами, і щоб твої сини не чинили розпусти, ідучи за їхніми богами. Не робитимеш собі литих богів, і дотримуватимешся свята опрісноків. Сім днів їстимеш прісне, як я тобі заповів, у призначений час в місяці нових колосків, адже у місяці нових колосків ти вийшов з Єгипту. Усе чоловічої статі, що першим вийшло з лона, належить мені. Первенця з телят, первенця з овець і первенця з ослят викупиш за вівцю. Якщо ж не викупиш його, то даси його ціну.
Кожного первенця з твоїх синів викупиш, не з'явишся переді мною з порожніми руками. Шість днів працюватимеш, а сьомий день відпочиватимеш. У час посіву та жнив відпочиватимеш. Відзначатимеш мені свято жнив, початок жнив пшениці і свято збору врожаю посередині року. Тричі на рік нехай кожний твій мужчина з'явиться перед Господом Богом Ізраїля. Бо коли прожену народи сперед твого обличчя і поширю твої границі, то ніхто не пожадає твоєї землі, коли ходитимеш, щоб з'явитися перед твоїм Господом Богом тричі на рік. Не приноситимеш жертву так, щоб кров моєї жертви потрапляла на квашене, і не залишатиметься до ранку жертва свята Пасхи. Первоплоди своєї землі принесеш додому Господа свого Бога, не приготовлятимеш ягняти в молоці його матері. І сказав Господь Мойсеєві: запиши собі ці слова, бо на основі цих слів я уклав завіт з тобою та з Ізраїлем. І пробув там Мойсей перед Господом сорок днів і сорок ночей. Хліба він не їв і води не пив, і записав ці слова на скрижалях завіту, десять слів. Коли ж Мойсей сходив з гори, то дві скрижалі були в руках Мойсея. Спускаючись з гори, Мойсей не знав, що шкіра його обличчя, коли він говорив з ним, стала сяючою на вигляд. І побачив Аарон і всі старійшини Ізраїля Мойсея, шкіра його обличчя була сяючою на вигляд, і вони побоялися наблизитися до нього. Тож Мойсей закликав їх, тоді Аарон і всі старійшини громади повернулися до нього. І Мойсей заговорив до них. А після цього підійшли до нього всі ізраїльські сини, і він заповів їм усе, що сказав йому Господь на Синайській горі. І коли він перестав промовляти до них, то поклав покривало на своє обличчя. А коли Мойсей входив перед Господа, щоб говорити з ним, то знімав покривало, доки не виходив. Вийшовши, він промовляв до всіх ізраїльських синів те, що заповів йому Господь. Й ізраїльські сини побачили, що обличчя Мойсея стало сяючим, тож Мойсей обгортав покривалом своє обличчя, доки не входив говорити з ним.